Ось такого приголомшуючого залізного звіра вже невдовзі можна буде побачити на полях Криворіжжя. А от місія його ще яка важлива – розміновувати територію від російських боєприпасів швидко, ретельно та без жодних промахів. На ділі ж це виглядатиме так. Це перше випробування на полі саме із використанням вибухівки. Раніше тестили лише на яку глибину може закопуватися ковш такої машини. А от керувати мінним тральщиком можуть лише спеціально навчені водії. Ділиться першими враженнями від такої поїздки і Юрій. Каже, в кабіні машини відчув лише вибухову хвилю.
Даний трал підключений до лінії додаткового обладнання. Функцією використання є педаль, якою происходять оберти. Вони максимальною швидкістю крутяться, розбиваючи ґрунт. По техніці безпеки оператор цього техніки не виходить з неї, доки він не від'їде назад і не вийде на оброблену ділянку поля.
Мінний тральщик повністю виготовлений в Кривому Розі. За основу взяли екскаватор та орієнтувалися на американські технології розробки. На проєктування та всю роботу пішло близько 4 місяців. А от трудилися над машиною зо 3 десятки працівників. По мінному полю тральщик може розвивати швидкість від 1 до 2 кілометрів на годину.
Ну, вот эти вот молотки на цепях, они развивают усилие удара о землю примерно от 1,5 до 1700 килограмм. Для подрыва противотанковой мины достаточно 150 килограмм. То есть, если мина будет закопана достаточно глубоко, то силы удара достаточно, чтобы она сработала. Плюс эти молотки достаточно далеко от щита находятся, почти 2 метра. Это будет уже фугасное действие на этот самый, не, ну, что делает более безопасной работой и оператора, и самой установки.
Також тральщик оснастили і камерами відеоспостереження. Відтак всередині на моніторі водій бачитиме все, що відбувається навколо. Загалом вся розробка пройшла за підтримки Ради оборони Кривого Рогу, адже всі розуміють зараз кричущу проблему із замінуванням.
На всіх територіях, які були або окуповані, або які були лінія зіткнення прифронтова, або де була загроза зіткнення, скрізь відбувалось мінування, інженерне загородження відбувалось. Також багато залишилось невибухших артилерійських снарядів. От. І це величезна проблема. Ми є свідками того, як це відбувається на звільнених територіях.
За підрахунками, на Криворіжжі вже знищили більше 6 тисяч боєприпасів. Переважно наші сапери працюють ручним методом. Але щоб сповна відновити сільське господарство та швидше очистити територію від вибухонебезпечних предметів, потрібні цілі машини. Однак іноземні розробки дуже дороговартісні, тож в Кривому Розі знайшли вихід із цієї ситуації.
У світі є лише один метод – це так зване гуманітарне розмінування, коли йде розмінування.
І на Криворізькому підприємстві створений вже образець такої техніки. Це фактично, ну, американська методика. Ви могли бачити, яким чином вибухівку знешкоджується. І далі ми готуємось приступити до більш там широких масштабів гуманітарного розмінування.
Мінний тральщик криворізького виробництва випробовуватимуть ще. Зокрема, зараз чекають на його сертифікацію, аби можна було машину передати в користування піротехнічних служб ДСНС. Також розробники врахують і побажання наших рятувальників та зможуть допрацювати свій винахід, щоб він служив на всі 100%. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.